Мої вітання, друзі! Запрошую вас разом зі мною виготовити чудову гольничку у вигляді капелюшка. В якості основи мені знадобився звичайний лазерний сі ді-диск і обрізок півлітрової пластикової пляшечки з-під води. Пляшку обрізаю так, щоб захватити скруглення до плечиків. Капелюшок складатиметься з двох частин, це криси або поля і наголовок, тобто тулія. І це якраз буде основа наголовка. Далі із тканини вирізаємо круг діаметром приблизно двадцять один — двадцять два сантиметри. По краю, відступивши пів сантиметра, прошиваю ниткою методом вперед голку. Нитку стягую, утворивши мішечок. В нього вставила диск і добре затягнула ниточку, зафіксувавши вузликом. Утворилася деталь для крисів капелюшка. Тепер робитиму тулію. І знову мені знадобиться круг з тієї ж тканини. В мене він вийшов діаметром вісімнадцять сантиметрів. Може бути більшим чи меншим, в залежності від висоти вашої заготовочки пластикової. Так само прошила його ниткою по краю і в утворений мішечок вклала пластикову заготовку з пляшки. Всередину туго набиваємо синтепон. Нитку стягуємо добре знову ж таки і фіксуємо вузликом. Наразі в мене дві деталі, які треба з'єднати. Найпростіше це зробити за допомогою термоклея. Наголовок змащую по краю, прикладаю по центру полів і добре притискаю. Трішки чекаємо, поки схопиться клей. І, в принципі, капелюшок готовий, залишається його оздобити декоративними деталями. Це може бути мереживо, тасьма, стрічки, обрізки фатину, штучні квіточки, декоративні гудзички, маленькі брошечки. Я використала мереживо, тонку атласну стрічку і маленькі квіточки. В мене вийшла ось така краса. Спробуйте і ви зробити собі гольничку. Удачі!